Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів свинцевих кислотних від компанії STHOR, модель 82541. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. В комплекті знаходиться інструкція з гарантійним талоном, зарядний пристрій і додатковий запобіжник. Запобіжник на 5 А. Даний пристрій абсолютно автоматичний. Одна кнопка на панелі управління — це вмикнути і вимкнути. Є рівень заряда, градація по 4 шкали. Даний зарядний пристрій призначений для 12-вольтових акумуляторів. Ємність від 8 до 60 Ах. Корпус повністю з пластику, під'єднується з допомогою крокодилів і також підключається на живлення 12 вольт. Струм заряду видає 4 А. Є рівні захисту, захист від неправильного підключення, переполюсації, від короткого замикання захист і також захист від перезаряду акумуляторної батареї. При купівлі на даний пристрій обов'язково розповсюджується на нього гарантія. Додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.